Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. І що, сьогодні у нас на огляді кросівочки від марки Reebok. Моделька у нас називається Reebok ATR Chill. Розмір у нас 44,5 см євро, 29 см устілка. Чоловічий у нас 11, жіночий 12,5 USA. Зроблені вони у нас у В'єтнамі і колір White. І так, одразу по розміру. Розмір берете розмір розмір. Я коли брав кросівок в руку, думав, що вони будуть трошечки великі. Але ні, беріть розмір розмір. І так, так виглядає коробка. Коробка нам показує, що ці кросівки для баскетболу. Above the rim. Але я вам скажу так, коробка для баскетболу, але кросівочки для лайфстайлу. І так, що зустрічає нас в коробці? Звичайна бумага, вона вже порвалася. Ну, така не дуже якісна. І кросівочки. Перший і другий. І більше у нас нічого немає. І так, маємо бірочки на кросівку, наша моделька, серійний номер, розміри, різна інформація. І інформація про нашу усілочку. Усілочка тут Lux Comfort by Inside, типу а-ля Ortholite, тільки від Reebok. Ну і тут інформація про цю усілку, що вона спіне, гарно вентилює нашу ногу, не буде запаху. Ну, коротше, різна інформація. Ну і сама ця усілка, як вона виглядає. Так вона виглядає. Reebok Lux Comfort Footbed by Inside. Тут у нас піна, по ширині пойдет. Ну, м'ягенька усілка. Ну, мінус цієї усілки, що немає супорта тут з бокової частини на п'яточки. А так, звичайна усілка, як на мене. І так, кросівочки у нас виготовлені із шкіри. Шкіра преміум, дуже гарна вона як на вигляд, так і на дотик. Ну, unbelievable. Мені дуже вона подобається. Ну, супер якісна шкіра. І так, маємо на передній частині перфорацію, щоб наша нога дихала. Маємо значочок Reebok. Він у нас вишитий із трьох частин шкіри. Тут дві полосочки і тут. Тут навіть подвійна така. Ззаді маємо також значочок Reebok, надпис Reebok. Маємо стабілізацію нашої п'ятки. Стабілізацію тут хотілося б більш таку сильнішу, ну така вона м'ягенька, знаєте. Ну, вона є, але не супер тверда. Може, так і потрібно було. Ну, бачите, я її прогинаю, і палець входить туди. З цієї сторони все ідентично. Всередині кросівочки у нас прошиті, прошиті рівненько. Маємо підкладку, яка у нас середня така по грубості, дуже приємна на дотик. Так вона виглядає. Нічого не можу сказати поганого слова ніякого. Устілка у нас засовується доволі легко і швидко. Все. Засунув. І так, підошва. Підошва у нас так вона виглядає. Це кусок резини, значочок Reebok. Вона у нас також прошита. Маємо такий протектор, так він виглядає. Значочок Reebok.
До речі, тут протектор у нас трохи прогинається, а тут, ну, нічого не гнеться. І отут маємо такі трикутнички. І так, друзі, як ви вже скажете, ці кросівки супер напоминають Nike Air Force 1, і я з вами повністю погоджуюся. Ціна цих Reebokів ATR Chill 450 злотих, тобто 4600 гривень. Ціна Air Force 550 злотих починається, ну і переведіть в гривні, це буде 5600-700 гривень. На 1000 гривень дешевші ці кросівочки. Давайте будемо їх порівнювати з Air Force. Скажу так, зовнішній вигляд, ну, ідентичний. По зручності все те саме. Ціна дешевша, але це Reebok, а то Nike. Вже вибирати кому як. І так, друзі, давайте плюси, мінуси цих кросівочок. І так, перший плюс шкіра. Дуже якісна шкіра, мені подобається. Може, навіть і краще, ніж у Air Force буде. Другий плюс — їхня ціна. Ну, за такий прайс шкіряні кросівки, ну, супер топ. Третій плюс — комфорт. В них реально зручно і комфортно. М'ягенькі і вони, ну, не скажу, що супер легкі, але легші мені за Air Force. Четвертий плюс — якість виконання. Ну, дуже гарні рівнесенькі шви. Клею абсолютно не видно на цих кросівочках. І так, з мінусів. Перший мінус, і він єдиний, це устілка. Устілка мені не подобається, хоч вона там і супер люкс комфорт. Хотілося б, щоб вона була із супортом для п'ятки і для бокової частини ноги. В Air Force така устілка стоїть. Могли б вже і скопіювати й устілочку. Все, весь мінус в мене такий один. І так, друзі, запрошую вас глянути, як вони виглядають на нозі. А з вас лайк, підписочка і напишіть в коментах, які б кроси ви обрали. Reebok ATR Chill чи Air Force 1 Nike. Все, всім па-па, цілую, люблю, бувайте!